Як зрозуміти, що чоловік вас використовує? Чоловік зізнається в коханні занадто рано. Він уже на першому побаченні каже, що любить вас, кличе заміж, розповідає казки про те, яким буде ваше майбутнє. Будьте обережні, тому що перед вами може бути не просто токсичний чоловік, а справжнісінький шахрай. Такі чоловіки часто зізнаються жінкам у коханні, а потім на хвилі почуттів і сильних емоцій змушують їх робити щось для себе, наприклад, давати гроші в борг. Він говорить тільки про себе. Маніпулятори часто є нарцисами. Якщо чоловік говорить тільки про себе, то вам точно варто бути уважнішими і обережнішими. Той, хто хоче вами скористатися, позбавлений емпатії і вельми егоїстичний. Саме тому такий представник сильної статі не буде цікавитися вами, йому просто плювати на ваші почуття, адже він бачить вас порожнє місце, позбавлене емоцій. Він не може визначитися з метою відносин. Майже в ста відсотках випадків нормальний чоловік прекрасно знає, чого він хоче від відносин з вами. Якщо він каже, що не знає, хоче з вами побудувати сім'ю або просто розважатися, це безпосередньо вказує, що він або користується вами, або не хоче видавати свої справжні наміри з іншої причини. Ви відчуваєте фальш. Якщо вам здається, що чоловік не щирий з вами, то це, швидше за все, так і є. Звертайте увагу на різкі перепади настрою, а також дивні слова, вчинки. Чоловіки-маніпулятори у відносинах часто прикидаються жертвою. Нерідко вони звинувачують вас у якихось своїх невдачах. Це захисна реакція, яку вони маскують під стан жертви. Це відмінний спосіб ведення вас в оману. Обманщики люблять такі прийоми. Він уникає вас. Нормальний чоловік може рідко відповідати на повідомлення, але він обов'язково скаже причину подібної поведінки. Маніпулятор ж поступає так, щоб запутати вас і прив'язати до себе. Але якщо ви дорогі чоловікові, він обов'язково знайде час, щоб відповісти на ваше повідомлення або передзвонити. Також маніпулятори можуть прикидатися щедрими. Будьте обережнішими з тими, хто роздаровує вас подарунками.